Всім привіт! У Києві допустили мобілізацію в українські війська, ще більше людей, заявив радник українського міністра оборони Юрій Сак. За його словами, на Україні досить людських резервів, проте в разі необхідності уряд мобілізує ще людей. Дія воєнного стану і загальної мобілізації на Україні продовжили з дев'ятнадцятого лютого ще на дев'яносто днів. Раніше повідомлялося, що українських громадян призовного віку, які намагаються виїхати в Росію через Латвію, Литву, Естонію, а також з Польщі на територію Білорусії, за запитом з Києва примусово повертають на Україну і мобілізують до ЗСУ. До цього з'явилися повідомлення про масово агресивну мобілізацію громадян України в російськомовних регіонах. Зазначалося, що найжорсткіше влада діє в Одеській, Миколаївській, Харківській областях. Чому командування ЗСУ зробило упор саме на ці регіони і як результатами подібної мобілізації планує скористатися Офіс Зеленського. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!